Тему антикоррупционного суда и другие политические итоги недели обсудим с лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Итак, главное событие – закон принят об антикоррупционном суде. Ваша фракция не голосовала. Вы считаете, что все суды должны быть антикоррупционными. Почему же в первом чтении вы голосовали за? То есть вас в прошлый раз уговорили, а в этот раз голосов хватало и без вас?
Ні, ми за те, щоб в Україні була реальна боротьба з корупцією. Ті, хто обкрадає українців, щоб вони сиділи в тюрмі, а не були при владі, як сьогодні. Але до другого читання не були враховані наші поправки, які дають можливість реально отримати незалежний суд, а не контрольований владою, тому ми не голосували. Ви зверніть увагу на іншу ключову річ. От зараз ви показуєте синхрон сюжету, голова парламенту ручкою Світового банку підписує закон. Надо не ручкою Світового банку чи Міжнародного валютного фонду підписувати закон, а українською ручкою. І виконувати вимоги не міжнародних кредиторів. Наркоман теж за дозу продасть маті рідну. А служити українцям, відновлювати економіку, створювати робочі місця для українців, а не розказують нам, нам надо.